Санаторій Молдова. В усій красі. Значить, на території чистий сніг. Гарна зима. А ми від Молдови пройдемося. Ой. Так. <laughs> Там була така. Ой. Як мисливці роблять на ведмедя. <laughs> Пастка. В неї потрапив. Ми від Молдови, бачите, що ніхто не ходив. До речі. Ми від Молдови йдемо традиційно до Батьківщини. Гарна зима, засніжені ялиночки, але що, в січні цим нікого не здивуєш. А, то якби я вам справді в грудні таке показав, о, всі би казали, так, так, а на початку грудня, в листопаді, о, так, так, всі би казали. Зараз всі вже хочуть весну, а ще краще літо. Я думаю, бажаючих літа є більше, ніж навіть бажаючих весни станом на зараз. Гарно, гарно сніг падає. Казали, білий сніг завжди додає настрій, оптимізм. Здається, що все налагодиться. Можна тимчасово забути про всі проблеми. До речі, перегляд наших відео теж може організувати вам точно таку саму психологічну розрядочку.
Наприклад, всі ті, хто не мають можливості відвідати зараз Трускавець з тієї чи іншої причини, можете дивитися наші відео, насолоджуватися краєвидами тими чи іншими, які ви любите. Літнього періоду, зимового, осіннього, весняного, хто яку пору більше любить, хто яке місце Трускавця більше любить, який санаторій, який парк, центр, не центр. Відкриваєте, дивите, переглядаєте, насолоджуєтесь. Я сам так часто роблю. Ви не повірите, але я теж регулярно переглядаю відео з Трускавця. Хоча можу його чи не щодня бачити на власні очі. Та й отже, на горизонті видно батьківщину. Якийсь є рух від батьківщини знову ж таки. Ну, я розумію, значить, поселили там людей. Фактично ціле літо батьківщина стояла порожня. Зараз таке враження, що там хтось проживає. Батьківщина є оцей вихід в парк, напрямку до центру, є інший вихід на вулицю Городище, на той бік, на об'їзну так звану Трускавця. Так, оце батьківщина. Молдова. Поруч рік з Прикарпаття, поруч СПА Молдови. Світло не дуже вмикають, поки що ні Молдові, ні Батьківщині, ну, з іншого боку, то може ще й зарано, 16:30, але багато де ж ми бачили, світло було вимкнене. Красень санаторій Батьківщина перебуває на балансі Міністерства соціальної політики. А якщо нічого не змінилося, то ви самі розумієте, чому він так виглядає. Яка соцполітика, <laughs> такий санаторій. Фонтан не працює. Взагалі образливо, що в Трускавці зараз не працюють фонтани біля санаторіїв. Коли вони працювали, було гарно. Гарно, плюс влітку була прохолода. Справді відновити роботу фонтана не так дорого коштує. Потрібно бажання.
Бачите, зважаючи на таку велику кількість випраного одягу, постелей, всього решти, ми розуміємо, батьківщина заселена. Але батьківщина завжди своїм зовнішнім виглядом, <laughs> ще плюс цією постілю, яка сушиться і одяг, нагадує швидше малосімейний гуртожиток, ніж санаторій. А, і тут зліва. Бачите, яка естрада, терасочка. Там ліс ріс. Кілька разів показали, розказали. О, бачите, тут світло світиться. В санаторії світиться світло, не треба думати, що тут нікого нема. Тут люди є і є, і ого. Там ми кілька разів показали, розказали, цей ліс вирубали. Це до теми, як можна впливати. А зараз йдемо в напрямку до того іншого виходу. Справа там є ще один вихід, виїзд. Фактично заїзд. То виходів є два, а ще плюс один є заїзд, виїзд. Ще давай тут зупинимо, подивимося ще. Видно, бачите, і батьківщину, і позаду видно Молдову. Гарний ракурс. Тут в цей бік ніхто не ходить. Тут сніги.